Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими, тому покажу, що можна зараз заробляти. Поїхали! Поки прогріваюсь, прийшло замовлення за 139 гривень, подвійне, пузата хата і забрати ще якісь вейпи треба. Забрав тільки що ще пузату хату, до цього забирав ці вейпи вонючі, ждав 25 хвилин просто. Там, типу, треба було змінити ціну, і до цього треба якийсь пароль. А той, хто дає ці паролі, він ще, коротше, спить там чи спав, і він не відповідав цій дівчині. Я просто 25 хвилин втикав, поки та людина проснеться, коротше. Відвіз я те замовлення, витратив на нього я 50 хвилин, що є дуже багато. Наступне замовлення за 88 гривень Макдональдс. Поки довіз замовлення, його вже перерахували і вийшло не 88, як зразу, а зараз вже 127 гривень. До речі, коефіцієнтів зараз нема ніяких, можна сказати, як літом. Не знаю чому, вже я би не сказав, що тепло, але й не холодно. Було таке, що пару днів назад зранку виїжджав, там мінус 5 було, під'їжджаю на мак, всі кур'єри матюкаються, де коефіцієнти. Ну, типу, реально було холодно. Наприклад, вчора там дощик моросив цілий день, тоді давали коефіцієнти. А ось так от, коли немає ні снігу, ні дощу, то ніфіга не дають. Наступне замовлення подвійне, також 220 гривень. Непогано. Поїхали.
Yeah. Naive. Goon Tracks. A Soul Chef production. Got me like, don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now, so let me grab the mic. Don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now, so let me have the mic. I'm getting older, I'm no longer the young pro.
Одне замовлення забрав, піца. І наступне Греміо Гриль, ще воно готується. Замовлення віддав, ще, як бачите, сніг не весь розстав. Хотів пару днів назад я зняти відос, але стільки там снігу навалило, що було просто нереально працювати. Зараз покажу.
Що хотів ще сказати, у мене є телеграм, там і група в мене, і чат є, і ми там спілкуємось, нас вже там в чаті чоловік 40, тому долучайтесь, ми там друг другу допомагаємо, може, у вас якісь питання є, тому буду чекати вас там. Посилання залишу в коментарях, або ось є QR-код, можете відсканувати. Я ж кажу, ми там один одному можемо допомогти, посміятися, поспілкуватися, тому переходь, буду чекати. Наступне замовлення 150 гривень. Поїхали, щось трошки дощик моросив. Думав, може, коефіцієнти піднімуть, але нічого нема. Працюємо як є.
Yeah. Thank you for sticking with us. Still in this bitch. Yeah. Yeah. Listen.
Тут же Новий рік. Замовлення забрав. Людей багато, вихідні, всі відпочивають. Таке ось.
Yeah. 2 a.m., I just faced it now. Ignoring calls, she'll hate me for it. I'm in my zone, I can't break the focus. Gotta get the bread, the money waiting for me. Yo, Kev, when you gonna drop a tape, man? I'm not Wayne, but I'm sorry.
Далі у нас замовлення Макдональдс 140 гривень. І тут дали двадцяточку. Погнали. На карман зразу. Чик-чик. Все. Я вже в Макдональдсі. Доброго дня. І, до речі, цей Макдональдс відкрився буквально, напевно, десь тиждень назад. В мене був один день, напевно, це він тільки перший день відкрився тоді, і я десь з 9, з 10 години ранку і десь до 3 я тупо возив тільки оцей Макдональдс і все.
Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left in lust, man? Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man. It's just been a long road. I'm just trying to get it fixed and patch it up. Plus, these days it's so hard to like just be friends. 'Cause you end up fucking and the feelings start coming, man. Not that shit again. I'm too young to stress. I'm so young and blessed. I live life on the road, did what I was told. Every day I'm running for the go. On the road.
Знову приїхав на цей самий Мак за 120 гривень. Друзі, що хотів сказати, реєструйтесь, хто хоче працювати в Glovo, реєструйтесь по моїй ссылці, тому що дивіться, які бонуси дають. А якщо ви просто зареєструєтесь в Glovo через сайт, то вам нічого не дадуть. Тому хто хоче працювати в Glovo, реєструйтесь по моїй ссылці і дивіться, потрошечки на карман покладемо і все. Ну там, як бачите, все залежить від аккаунта. Якщо на вело, там 3 тисячі гривень бонус, якщо мото 4, авто 5 тисяч. Ну, бонуси дійсно круті.
And on and on and on. On and on it goes on and on. Just goes on and on and on. On and on it goes on and on.
Said it just goes on and on and on. Yeah, goes on and on and on. All the bullshit that I've been through.
Приїхав знову в Лавіну. Тут двіжуха капець. 259 гривень, подвійне замовлення. Електроскутера. Зараз піднімаюсь забрати друге замовлення з другого закладу.
Stand out. So when I die, I die a hero. Listen, man, do this here for the family and all the ones who abandoned me. And shout out to all of my enemies. They all really want to see the end of me. I don't get it, I never will. So I'ma just keep living life and doing me. I'm clever still. These calls stuff to the brim, boy, I'm gone. Don't hit me with that bullshit on my phone. When I'm writing shit, my door's locked, man, leave.
Забрав замовлення, тут дивіться, приємний бонус прилетів, 115 гривень чайових. Це подвійне замовлення я відвіз. Зараз замовлення Євразія, 191 гривня. Що хочу сказати, що, чесно, зовсім не холодно сьогодні. Ну, типу, от зовсім не холодно. Ну, працюєш собі по кайфу. Ну як по кайфу? Чесно кажучи, я дуже морально задовбався. Треба якусь відпустку, я не знаю, хоча б тиждень просто не бачити ні скутер, ні глово, це, ні Макдональдси, тому що дуже морально я виснажився. Євразію тільки що віддав, і наступне замовлення за 234 гривні, також подвійне. А з приводу того, що я сказав, що типу морально виснажився, тому що працюю без вихідних. У мене вихідний – це коли я приїжджаю додому там просто раніше. Ну там приїжджаю в 2 години дня, в 3, і це в мене є вихідний. А так я працюю кожен день і морально вже важко. Ну і зразу відповім на питання, то зроби собі вихідний, блядь, поки так треба. Треба працювати по максимуму, тому ось така ось ситуація.
Myself and I get it alone. Keeping it real and I know what's the deal with the people that with me since I was at home.
Yeah, people come, yeah, people go. I just sit back and collect
Go. I'd rather do it all on my own. No one else could fill in my role. Time is moving, I cannot stay. Lost people with a smile on display. Fuck this window that I'm standing in. I'm doing more than all these mannequins.
These people want relationships for benefits. Seeing through their skin, and I can tell you that they delicate. Seeing through their shadow when the truth is always evident. They trying to bring me down, so I'm always staying hesitant. Life been getting crazy.
Добрий день. Завіз ще Пузату хату за 90 гривень і зараз подвійне знову замовлення за 182 гривні. Бувало, ще працював на Bolt, ну не цілий день на Болті, а разом з Глово. Там, коли Глово закидувала там десь в центр, я виключався і працював на Болті. Що мені подобається на Bolt, це те, що ти там відпрацював, наприклад, ну 5 годин, да? Наприклад, заробив там 1000 гривень, да? І ти їх можеш зразу собі вивести на карту. Це дуже круто. Забрав піцу, і ось у нас знову непогана чаюха. Приємно, дякую. Погнали.
Yeah, people come, yeah, people go. I just sit back and collect gold. I'd rather do it all on my own.
Віддав замовлення, і ось клієнт розрахувався. Така двіжуха тут. Ну нічого, буде на решту. Порахував я ті копійки, там 170 гривень. А це, друзі, було моє останнє замовлення. Так як я і казав, що вихідний у мене це коли я їду раніше додому, тому сьогодні саме цей день буду налаштовуватись на нову продуктивну робочу неділю. Зараз приїду додому, зроблю зразу відео. І ось, коротше, що вийшло у нас за сьогоднішній день. Це за 6 годин. Виїхав я о 10-й, зараз 16:10. Ну, ось так вийшло за 6 годин. Чайові 395 гривень по програмі і готівкою десь 140-150 гривень. Якось так. Як на мене, то непогано. Це з тим, що немає коефіцієнтів, нічого такого не було. Тому ось таке відео. Дякую за перегляд. Переходьте на мій там телеграм, я вже вам залишав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вдячний. Всім гарного вечора. Пока.